Оперативно почути київського міського голову Віталія Кличка. Він на місці влучань вже зараз у столиці спілкується з журналістами.
Такі ж саме руйнування знаходяться і в Солом'янському районі.
Слухаємо.
Зараз будемо виїжджати. Ми зараз з вами знаходимося в Святошинському районі, де вже під завалами, на жаль, достали тіла чотирьох, загальна кількість загиблих 6 людей на цю секунду. Ми не виключаємо, що кількість загиблих, на жаль, може збільшуватись, враховуючи масштаб руйнувань. На цю секунду більше 50 людей звернулися за медичною допомогою, 30 людей госпіталізовано. Розгорнуті зараз штаби, надається допомога всім, кому потрібно. І у мене прохання до всіх, кому потрібна допомога, звертайтесь, ми сам на сам вас не залишимо. В штабах ви отримаєте інформацію, що стосується матеріальної допомоги, що стосується тимчасового житла. І продовжуються зараз роботи. Більш детальну інформацію ми з часом можемо надати. Що стосується руйнувань, кількості постраждалих, загиблих і допомоги. В кожному з районів розгорнуті штаби, всі працюють. Зараз на Симиренка, на вулиці Симиренка, шахед, який влучив в будинок, к щастю, не розірвався. Проводяться зараз роботи для того, щоб обезвредити шахед. Ну, тобто ситуація достатньо напружена. Ми зараз усуваємо всі наслідки сьогоднішньої ночної атаки.
Знаю, що 9 дітей постраждало, зокрема. Чи знаєте ви, де їм надається зараз допомога і як багато медиків задіяні, тому що понад 50 постраждалих – це величезна кількість.
Кількість людей збільшується, хто звертається за медичною допомогою. Багато людей знаходиться в шоці. І <clears throat> я зараз вам не можу, більше 50. Кількість людей збільшується. Ми дуже сподіваємося, що кількість загиблих збільшуватися не буде. Гарантувати ми не можемо, враховуючи об'єм руйнувань. Ви бачите, все працює. Все зараз працює для того, щоб усунути наслідки. Давайте відійдемо в сторону, тому що у нас зараз техніка підходить.
Все, спасибі вам. Дякую.
Столичний міський голова Віталій Кличко був на місці влучання у Святошинському районі. Зараз спілкувався з журналістами. Від нього теж мали можливість почути подробиці. Наші колеги, нагадую ще раз, працюють на цих локаціях. І як тільки будуть відомі нові подробиці, обов'язково вмикатимуться відразу до нашого ефіру, аби ви розуміли, наскільки масштабними є руйнування після нічної атаки ворога.